Це прапор так званої Курської Народної Республіки. Такий собі вишуканий тролінг, геральдичний жарт. Але хто знає, якщо місцеві ще трошки поживуть без Путіна та його пропаганди, можливо, вони і до цього прапору почнуть ставитись серйозно.
Ага, спасибо їм большое.
Там вещи для бабушки я занесу, добре?
Заносьте.
А ви просили пресу, будь ласка, поспілкуйтесь.
А чия це преса?
І наша, і американська. Те, що
А де американська преса? Ви понимаете, усе по-русски.
Все, все понімаємо.
Да?
Кажіть.
А ви українською розмовляєте, да?
Эта земля до війни була українська земля.
Чи су- суржик, чи як?
Мої предки усі українці були. Ну а ми вже послевоенные, ми вже у Росії. Вот що. Ну, все одно разговор у нас був дома. У школі ми учились по-русски, а дома як балакали, так і балакали. А ще, да.
Українською.
А тепер перевертні. І де, де український, де русский, от виходить у нас що попало.
А як ви вважаєте?
А все одно називають хохлушкою. Куди не приїду, що не кажемо, кажуть, хохлушка приїхала.
Та ви що? А ви тут народились, да?
Тут народилися, це ж і була земля українська раніше, мої предки були українцями.
Так а ви знаєте, от это, зараз е, ми контролюємо цю територію, українська армія, да?
Це я знаю, да.
І от за е, цей місяць уже Росія е, майже тисячу кабів е, авіаційних бомб сюди скинула.
Да ми ж не знаємо, тут кругом стріляють. Пані. Ми знаємо, що бомбять. І стріляють з обоїх сторон. Ну подивись, отсюда летить усе, і з огнем совсем, і бахає, і отсюда летить, і оттуда летить. От ми вже, ми вже не знаємо, ми вже подуріли, понімаєте?
Ну, коли Путін післа е, свої війська в Україну, то ми так більше десяти років так живемо. Все наше населення, наша рідня, гинуть люди мирні.
Ми нікого не посилали нікуди.
Ну так, так ви, коли будете звертатися до Путіна, хай він прибере війська з України.
Понімаєте ви? Ну, ми прості люди, ми нічого не можемо зробити. І якщо в случае чого, нас же ж тут можуть понаказувати даже.
За що?
Ну, якщо ми будемо що-то делать не так.
Якщо ви попросите його вивести війська, вас будуть наказувати?
Я не знаю цього. А людей там багато. Ай, нам не вистачає. Ой, діти, поховайтеся.
Заберите, пожалуйста.
Владимирович.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию. Мы хотим жить, у нас дети здесь, старики, мы сидим голодные, мы боимся ложиться спать, проснемся или нет. Мы же понимаем, просто так ваши не будут стрелять, что они ответ не дают.
Мы все понимаем, что да, пока будет еще, еще хуже будет. Просто тут, которые остались. Правильно, ребята, как ребята нам говорят, вы, мы не мы вас, вас быстрее ваши убьют. То, что вы это, потому что они куда пыляют и чем они стреляют.
Да, это правда.
Вы, говорит, понимаете, что да.
Ваши россияне?
Вон они, я, мы все это видим. Мы, но, видно, мы не нужны своему. Я считаю, что мы не нужны своему правительству. Не знаю, пускай меня потом судят. Если бы он думал вот об этих, вот такого не было бы.
Ми знаходимося в населеному пункті Козача Локня, де російські війська постійно застосовують каби, постійно застосовують артилерію для того, щоб обстрілювати не військові позиції, як про це каже президент Росії, а саме по мирному населенню. За характером влучань зрозуміло, що там знаходяться російські війська, і по характеру влучань це навчальний заклад. Тут була селищна рада, магазин, почта і, якщо не помиляюся, там готель був. За характером влучань все прилетіло з боку Росії.
Ребята нас кормят, я уже это объясняла сегодня ребятам.
Підходьте ближче.
За месяц с лишним нам никто ничего тут не дал.
Що відбувається в Росії, в Україні, щоб ви не казали,
Тільки,
Нас кормят
що
тільки би там убійства немає, я не видержую
ребята. Спасибо им.
немає.
И старики, и дети.
це. Давай, дивіться, Тамара, йди сюди.
Никому ничего не дали. Только сейчас просила вот ребята, ребята кормят.
Приветствую вас.
Поехала домой, хотела моих нет забрать.
В эксклюзивном интервью телеканалу эн би си президент Украины Владимир Зеленский впервые ответил на вопросы о присутствии украинских вооруженных сил на территории Курской области.
Нам не потрібна російська територія. Я це завжди
Нам не нужна русская земля.
Нам не нужна российская территория. Цель нашей операции – восстановить нашу территориальную целостность. Мы захватили российских военных, чтобы обменять их на украинских. Мы сказали им: нам нужны наши солдаты, так же, как и наши территории. Такое же отношение к территориям, нам не нужны их земли.
Так,
Ви все одно правди не хочете знати.
так ви ж уже ж розказали, що ж.
То ми ж розказуємо, а вам показували брехню суцільну.
Ну,
І ви казали: Путін, приди, боженька.
он, хоби один телефон дали, хоби ми знали, що в Росії делается.
Я ж вам казав, як треба казати. Сукін син, плішивий гад.
Вот так нельзя ж обращаться к президенту, ну що ви, так нельзя обращаться.
Ти що натворив?
Так ви ходили, голосували за Путіна, чесно. От.
Я, і, і я голосувала зовсім за другого.
А за кого?
І що?
За, Гу- за Зюзану, Зю- Зюзанов чи Гу- Гузанов, комуністична партія.
Тобто ви не знаєте <laughs> навіть, як його звуть.
Я вже і не знаю, як його зовуть, уже в мене голова так забита, що я не знаю як.
Ну от чесно, от хто з вас голосував за Путіна? Ну от просто чесно.
Ми, не, ми навіть не ходили в тому году.
Я вам честно говорю, я ни за кого не голосовала. Я вот всегда, я вам...
Зато явка виборців сто двадцять відсотків.
Я,
Так а як же, ніхто за нього не голосував і він став
А голоса, а
я
президентом?
що у нас тут населення?
нет, я, я не знаю про кого.
А города які крупні.
Я говорю, ребят, тут хоть я, вот я вам помолюсь, вот, что у меня есть дорогой, вот уже пять лет я ни за кого вообще не хожу, голосую. Я сказала, нету ни одной кандидатуры, за кого можно голосовать. Я вам говорю, как оно есть.
Да. Заметки молотком. Да. Я так розумію, що це скид був. До речі, це склад, ось, бачите, ось заряд, де прилетів.
О, да. Тут в Суджі, кажуть, військові, було мінімум триста скидів кабів. Але це ще не все. Ось це лежить нерозірвана кумулятивна протитанкова граната. Зазвичай її використовують проти бронетехніки, але цього разу її скинули в житлову цивільну забудову.
Ну, ось, бачите, яка вирва від прильоту. Ну, зрозуміло, що це не КАБ п'ятсот, але... Отак.
У вас український паспорт.
Да, у меня украинский паспорт.
А чого ж ви тут?
А я не знаю, что. Мне уже, знаете, сколько человек обещали, что меня свяжут с внуком. Он офицер вашей армии, кстати.
Ну так а чого ви тут? Как вы тут оказались-то?
Я приехала к тете. Тетя умерла, я осталась вот в этом доме. Вот и все. Я одесситка. Я, здесь я родилась, в Судже. И шестьдесят лет я прожила в Одессе. Сюда я ездила к тете. Я очень часто к ней ездила, помогала ей тут все.
Як вас зовуть ще раз?
Лариса Николаевна Стронская.
Покажіть ваш паспорт.
Пожалуйста.
Не тому, що ми сумніваємося, а для того, щоб його показати і, можливо, вам допоможуть. Лариса Стронська.
Николай. Да.
Ви живете в Одесі.
Да.
Ми приїхали зараз до дівчинки Даринки, якій три рочки, яку знайшли разом з бабусею українські військові, а представники цивільно-військової е, служби е, перевезли їх до інтернату в Суджі. Але так сталося, що ми знайшли її родичів, і зараз вона тут знаходиться. Ми привезли їй послання від її мами, ми зв'язались з мамою. Мама дуже хвилюється, плаче і переживає за свою дочечку. Говорить.
Да, это моя. Смотри, у нее ногти красивые.
Видишь, мама переживає.
Дочка моя. Подожди немножко, мы со Светой поработаем и скоро приедем, заберем тебя.
Мама напередодні війни поїхала в Москву на заробітки із своєю знайомою Світланою чи родичкою. Залишили їх вдвох з братиком на дідуся Сергія. Коли почалися військові дії, дідусь не міг обох вивезти, вивіз хлопчика, повертався за нею, і вже він не зміг переткнути лінію, будемо казати, бойового зіткнення.
І з ким вона тут залишилася?
Вона залишилась з літньою бабусею.
Бабуся трохи мало вділяла їй уваги, і військові побачили Даринку, яка бігала за котиком по мінному полю. Да, і хлопці зробили все можливе, честь і хвала нашим хлопцям, які вивели Даринку з цього мінного поля, а потім представники Це Ве Ес перевезли їх до інтернату. А потім сталося чудо, знайшлися родичі, які дуже хвилювалися за них і дуже переймалися долею цієї дівчинки. І ми сіли, поїхали і привезли її в родину. Тепер вона в сім'ї. І
Да, еще одна Настя.
Лена, большое вам спасибо всем, всем, всем там за Дарину, что вы ее вытащили оттуда.
Это вам.
Мы хоть немножко успокоились. Я думаю, что ей будет с вами хорошо.
Давай для мамы запишем видео, давай. Что ты будешь маме говорить?
Буду что-то ей говорить. Привет.
У тебя все хорошо?
Да.
Ну говори, у меня все хорошо.
У меня все хорошо.
Тебя обижают тут?
М-м.
Ты помогаешь Юле?
Да.
А Миша хороший?
Да, хороший. Но маленький Миша спит уже.
Спит уже.
Да, спит уже.
А ты кушаешь хорошо? Что ты сегодня кушала?
Борщ, суп, все съела. Все сразу съела.
Як ти бачиш, який варіант є мамі воз'єднатися з дочкою?
Слухайте, материнська любов, вона не має кордонів. Ну, моя би мама приїхала забрати мене на будь-яку територію. Я думаю, що мама повернеться і забере її. І родина об'єднається.
Можливо, через Україну?
Ну, принаймні, дуже хотілося, щоб такі дітки не страждали від цього.
Парк путинского периода.
Да, це точно.
О, класна назва.